Хто така богиня Недоля? Недоля – кривда, лиха доля. Вона не про зло, не про покарання. У давніх слов'ян не було уявлення про злого року, який нападає на людину. Недоля – це відсутність вибору, зупинений рух, темрява всередині, коли людина сама відходить від своєї стежки. Вона приходить, коли людина зраджує себе, коли страх сильніший за волю, коли віра слабшає, а внутрішній голос загублений. Коли людина від'єднується від роду й істини. Недоля – це тінь, яку ми самі народжуємо, коли відмовляємося від відповідальності за своє життя. Вона не карає, вона лише показує: тут ти не там, де твоє світло.